Усім добрий вечір, друзі. Зараз займаюся, розсаджую свої живці троянди. Оце я викопала сьогодні троянду е, Ангела. Ну, от, е, і під п'ятилітровою баклажкою було, зараз скажу вам, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім живців. І усі, і усі прийнялися. Зараз хочу показати вам, які коріння у них. Дивіться. Отакі коріння вони наростили за літо. Це я живцювала під зиму, десь кінець, да, десь середина осені, отак, от під кінець осені. Вони вже вони дуже гарно в мене усі прийнялися, і випадів фактично і не було. Це я живцюю, я вже сказала, троянду Ангела, а слідуча буде в мене троянда живцюватися, це буде моя Супергранда Море. Ну там небагато, там десь чотири черенки в мене, всього чи три, мабуть. От, а і ще будуть деякі трояндочки, але це потім вам розповім. Розкажу, як я їх садю. Отакі е, двохлітрові баклажки обрізаю, е, то що горщиків у мене небагато. На дно я кладу камінці або пінопласт. Ґрунт у мене садовий, помішаний з торфом, тому він такий рихленький ґрунт, легкий, ну, більш-менш легкий. От, і трошки заглублюю, глибше, чим вони були. Мені подобаються ці троянди, тому що вони ніколи не переростають у шиповник. Хоча, ну, деякі люди не люблять, ну, троянди, які живці вирощені, люблять привиті. От, а мені подобаються такі троянди, вони нічим не гірше від привитих троянд. Підемо далі, друзі. Друзі, хочу вам дещо показати. Зараз в своєму такому невеличкому квітничку. Тут у мене старі троянди, нові троянди. Оце зараз, бачите, днем було так спекотно, ну, на градуснику дідуся було сорок сім градусів на сонці. Горіло все, погоріло я, мабуть, все. У мене гортензії горять дуже. Оце витрим, витримала така в мене трояндочка, не знаю її назву, я вже за неї розповідала. Вона ростом з мене. Цвіте такими гарними квіточками, бачите. Хочу вам зараз, друзі, показати, підемо мої троянди першорічки, які в мене були посаджені навесні. І оце по ходу зараз проходимо Хайді Клум.
Трояндочка квітне, бачите, печуться. Просто печуться, тільки відквітають. Оце трояндочка Сексі Рексі, вона непогано держить е, сонечко, бачите, за день ще так більш-менш, як кажуть, привабливо виглядає. Ідемо, друзі, зараз покажу вам. У мене в садочку навесні з'явилася матрикарія. Мені дуже гарна дівчинка дала такий маленький відросточок від неї. І дивіться, вона зараз заквітла. Це махрова матрикарія. Дуже гарний кущик. У неї ця рослинка росте поміж троянд. Дуже гарно виглядає. Оце я думаю. Мабуть, шалфей буде відціля вбирати, бо він дуже розлогий. Його, мабуть, більше десь під кущами гарно підсаджувати. А матрикарія, вона якось так вертикаль більше держить. Ну, зараз про троянди. Оце проходимо Акрополіс. Акрополіс у прошлому році сюди пересадила. Я читала за нього, за цю трояндочку, за неї верніше. Вона не дуже всім подобається за свій колір, а мені вона дуже подобається. І моїй сестрі вона при, ну, приїжджає, і їй дуже подобається Акрополіс. Дивіться, вона коли відквітає, у неї такий кофейний, такі забарвлення на ліпісточках появляється. І вона як мумія становиться. А так вона така, ну, рожева з таким з кофейним таким низом. Дуже гарна троянда, мені вона нравиться. І вона теж так непогано, дивіться, держить сонечка. А оце, друзі, у мене троянда перший рік. Це у мене троянда Фіджі. Оце така маленька, це Тетянин сад висилав такі маленькі рослинки, але вони в мене всі приймалися. Вони були недорогі, там по п'ятдесят гривнів. Ось, ну, трояндочки всі прийнялися. Дивіться, який в неї низ. У неї світлий низ. Вона вже відквітає. Я за перший рік нічого не можу сказати, держить вона чи не держить квітку, але квітка вели. Перша квітка була громедна, вона у мене лежала на ладоні. Зараз трохи поменше, ну от квіточки випускає постійно. Оце Фіджі, друзі. А оце, друзі, може хто підскаже, у мене такий злак. Дивіться, яке гарне. Може, це міскантус, не знаю. Мені його подарували маленькою рослинкою. Оце в мене вже четвертий рік він росте. Дивіться, який кущ. Кущ десь метр двадцять висотою. Я йому сюди поставила опору, вона у мене так за ненадобністю стояла. Я думаю, вона в ній буде непогано виглядати. І ще можна ось сюди на конус якийсь таку вісюльку декор зробити. І буде дуже гарно вона у цьому. Дивіться, який гарний. Мабуть, міскантус. Якщо, друзі, хтось знає, напишіть мені. Ось, на фоні нього у мене росте флокс.
От. Там я трошки вже порозсаджувала свої, ці, господі, багаторічники. Потроху розсаджую вже на слід... ну, на наступний рік на продаж. Далі, друзі, підемо, я ще покажу вам дві троянди. Оце вже повбирала тут грядки, посіяла малий, ну, молоденький бурячок, дивлюся, вже взійшов. Кожен день поливаю, бо спека страшна. Оце, друзі, троянда Ель. Я від цього, цієї квітки у захваті. Дивіться, яка квіточка. Вона така ніжна-ніжна. І ніжно-рожевий колір у неї, і внутрі там у неї така кремова жовтувата така серединочка. Трояндочка дуже гарна, вона і в бутоні, дивіться, яка гарна. А поряд з нею трояндочка, ну я її думала відсаджувати від ціля, це вона не на постійному місці. Це троянда, друзі, забула, зараз подивлюся, Гуернсі. Троянда чудова, дивіться, у неї малиновий центр такий, середина малинова, а по краю такі світлі біло-рожеві ліпісточки. Дивіться, вона з ізнанки зовсім другого кольору. А коли дивишся внутрі, дивіться, яка гарна трояндочка. Оце дві квіточки, вранці вони були, бачите, а потім вони спеклися. І ще одна трояндочка у мене Велаксіс. Дуже, <laughs> це весною посадила, дивіться, вона з мене ростом. Метр шістдесят вона вже набрала. І зараз покажу її квітку, друзі. Колір дуже чудовий і квітка гарна. І вона така трояндочка стійка. Звичайно, гібридна троянда. Зріст такий <laughs> величенька буде. І мені подобається, я читала за неї, що в неї, як у моєї троянди, та, та що за парканом росте, Супер Грандамури, у неї стебло буде таке стояче, прямо стояче. Вона не розлога така троянда буде. Я думаю, може мені її підсадити до моєї тієї троянди. Оце, бачите, вбираю, друзі, бачите, що поробила. Плівку всю порвала, коли вітер був, огірки всі пропали вже. А там молоденькі насадила, зараз покажу. Оце, друзі, убрала ту грядку, підня, ну, підняту грядку. Клубнику повністю убрала, бо вона тут вже боліла. Посадила огірки. Огірки ми вже збираємо. Тут є вже огурчики, бачите. Вон там понав'язувалося багато огурчиків. Ну, листя, як завжди, оце треба пообрізати, боліє. Я пустила по землі. Не хочу вже тягатися з оцими опорами. Вже, чесно кажучи, все, як кажуть, надоїло. Роботи багато на одні руки. Дідуся чим може, тим і допомагає мені.
Ну, я, як кажуть, нічого не вспіваю. Це то тут, то там. Два участки, як ви, я вже розповідала. Бачите, оце паркан від, ну, відділяє два участки. І я оце то на той участок, то на цей участок. Важкувато, друзі. На цьому я буду завершувати своє відео. Тут трояндочки теж треба обрізати. Я не готувалася спеціально для цього відео, як ви бачите. Нічого тут не виполювала, не обрізала. Тому як воно є, так і воно є. Оце мені дуже подобається оця троянда Ескалібур. Вона довго держить квіточку. Гарна така трояндочка. І ще мені трояндочка моя подобається, вона зараз починає квітувати. І, господі, я її назву потеряла, зараз залізу. Я вже за неї розповідала, зараз покажу. Тут попереду росте у мене такий карликовий флокс, ну треба його відціля прибирати. Буду на навесні, а може по осені буду багато пересаджувати рослин. Оце моя трояндочка, друзі, яка мені подобається. Бачите, у неї колір гарний. Я її понижче обрізала, і вона зараз починає е, розквітати. Хочу її винести на передній план. Дивіться, трояндочка не болява. Якщо всі трояндочки там то там, то там десь побалюють, то ця трояндочка не болява трояндочка. І оця трояндочка мені дуже подобається, оця Хайді Клум. Дивіться, вона теж не болява. Оприскую, друзі, усі разом. Якщо ті трояндочки де більше, де менше боліють, то ця ні, бачите, у неї де-не-де, там, може, понизу там є листочок якийсь. А так гляньте, яка пишна зелень, і вона стоїть на сонечку у мене. На цьому буду з вами прощатися, друзі. Усім пока, до нових зустрічей.